Вітаю, я Роман Прядун, і сьогодні ми розмовляємо про проблему виділення американської допомоги для України. Наш гість Олександр Мережко, народний депутат і голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики. Вітаю, пане Олександре.
Добрий день.
дев'ятого квітня Конгрес вийшов з канікул чергових, і хоча Білий дім заявляє, що він вимагає просто від Палати представників поставити питання про допомогу Україні в першу чергу, з'явилася інформація, що його не розглянуть до середини квітня, а можливо навіть і до початку травня відкладуть це питання. Тобто, з одного боку, американська еліта заявляє, що вона розуміє загрозу, яку становить Путін для України і навіть для Європи і Штатів. З іншого боку, більше п'яти місяців ми маємо проблему з виділенням українського пакету допомоги. Чому так ситуація сьогодні у нас?
Ну, головна причина пов'язана, як ми всі розуміємо, з передвиборчими перегонами в Сполучених Штатах. Тобто, чим далі, тим більш запеклою стає боротьба між кандидатами на посаду президента. І, на превеликий жаль, питання допомоги України, воно частково, принаймні, стало таким своєрідним заручником цієї внутрішньої політики. Але разом з тим треба залишатися оптимістом, і підстави для цього є. Насамперед те, що навіть спілкуючись зі свого досвіду, спілкування з колегами, з головами комітетів, в тому числі в Конгресі, ми бачимо, що існує дуже тверда, непохитна підтримка, двопартійна підтримка і з боку республіканців, і з боку демократів. Проблемною залишається позиція так званих, ну, можна сказати, крайніх республіканців, які орієнтуються на одного з кандидатів президента, на Трампа. Але з ними намагаються працювати і як самі республіканці, так і Білий дім. Наскільки я знаю, відбувається за лаштунками переговори, вони тривають. Ми бачимо намагання з боку інших політиків, наприклад, нещодавній візит Девіда Кемерона, міністра закордонних справ Великої Британії.
Так, так.
Хоча преса пише про те, що це не дуже вдалий був візит, але все одно продовжуються спроби переконати цю меншість і щоб вони не блокували надання допомоги. І причому тут йдеться не тільки про допомогу Україні. Ми знаємо, що це питання намагаються розглядати як пакет, тобто йдеться про допомогу і Ізраїлю, і Тайваню.
Так.
А це вже такі дуже вагомі стратегічні пріоритети для Сполучених Штатів. Тому все-таки Ну, треба залишатися оптимістами. Є також і, можливо, інші варіанти, також і план, план Б, план С. Тобто боротьба продовжується, вона складна, вона складна, але, на мою думку, шанси є доволі великі.
А стосовно варіантів плану Б і С, це ви маєте на увазі інші законопроекти, тобто це двопартійна петиція, і трампісти до останнього якби вимагали лише, що вони хочуть поступок стосовно кордону і не пропонували нічого взамін. Але останнім часом з'явилася пропозиція стосовно кредиту, да, з подачі знову ж таки Дональда Трампа. На ваш погляд, кредит для України з боку Сполучених Штатів – це добрий варіант?
Так. Ну, звісно, є план Б. До речі, йдеться про те, що ініціювали збір підписів демократи. Там треба, якщо не помиляюсь, набрати близько двохсот двадцяти підписів. І там бракує певної кількості, але все одно робота продовжується, щоб в разі чого можна було обійти спікера. Якщо так, так, якщо він відмовиться, наприклад, виносити на голосування це питання, то тоді можна буде скористатись іншою процедурою.
Це заставити Джонсона винести голосування пакет.
Це, це рідко використовується в практиці, але все одно є, є й такий варіант. Стосовно того, що пропонує Джонсон, я вважаю, що це не є випадковим, що, мабуть, він консультується. Я не виключаю, може, навіть із Трампом, його командою і так далі. Тобто йдеться про певні компромісні варіанти або взаємні поступки з боку демократів і з боку республіканців.
Угу.
Стосовно кредиту, то це мені нагадує ленд-ліз, тому що ленд-ліз – це була також позика, і її треба було віддавати. І йдеться і не тільки про Радянський Союз під час Другої світової війни, а про Велику Британію також. Тобто тут спрацьовує, знаєте, такий історичний прецедент, можливо. У тій ситуації, в якій ми знаходимося зараз, ми розуміємо, що скоріше за все, нам треба буде погодитись і на такий варіант позики. Але, знову-таки, те, що це позика, ну, уявімо собі, що якщо допомога буде надана в такій формі, навіть незважаючи на це, все-таки треба розуміти, що, по-перше, це буде позика без необхідності сплачувати відсотки. І, по-друге, ця позика може бути скасована колись. Тут в нашій ситуації головне отримати своєчасно військову допомогу, тому що це питання надзвичайно важливе зараз. А потім, я думаю, що це питання можна буде вирішити так, щоб це не було проти наших національних і економічних інтересів.
Тобто сьогодні ми маємо три варіанти фактично. Це сенатський законопроект, який ініціював Байден, двопартійну петицію, Виключається звідти макроекономічна допомога Україні, і кредит, скажімо так, трампівський кредит. На ваш погляд, якщо бути оптимістом, який з варіантів все-таки більш діє, більш, скажімо так, буде прийнято?
Ну, зрозуміло, нам хотілося б, щоб було реалізовано перший варіант, він є найкращим. Чому? З однієї простої причини, тому що це не тільки в національних інтересах Сполучених Штатів, безпекових інтересах, але також в економічних інтересах надання цієї допомоги. Ми знаємо, що за даними американських газет, близько вісімдесят-дев'яносто відсотків тієї допомоги, яку отримує Україна, вона залишається і стимулює розвиток економіки Сполучених Штатів. Тобто, хоча б з цієї, з цього погляду найкраще було б отримати такий варіант. Стосовно варіанту позики, я, я цього не виключаю. Можливо, це буде компромісний варіант. Можливо, ви знаєте, може, мені здається, це може бути якийсь змішаний варіант навіть. Частково це позика, а частково це така пряма допомога, надання цього пакету допомоги. Зараз важко сказати, але головне, щоб це відбулося, щоб було прийнято рішення, щоб ми, підкреслюю, своєчасно отримали цю допомогу.
І в Америці, і у нас вже починають заявляти, що Трамп і республіканці повинні згадати, що взагалі-то це партія Рональда Рейгана, да, який проти Радянського Союзу досить активно боровся, ну тобто фактично проти Росії. А навіть республіканці кажуть, що певна частина їхньої партії, як би сказати, підтримує російські наративи, скажімо так, певною мірою. А скажіть, ви вважаєте, що це є проблемою, і чи є так насправді, і чи республіканці все-таки розуміють загрозу, яка сьогодні є перед Україною?
Ну, я б сказав так, дійсно, серед республіканців є значна, переважна більшість політиків, конгресменів, сенаторів, які є прихильниками такого підходу Рональда Рейгана, тобто рішучості. Йдеться про рішучість, про політику стримування агресора, тобто таких більшість. Причому, якщо говорити про голів комітетів, з якими я спілкувався, це голова комітету з питань оборони, це голова з комітету закордонних справ, вони є республіканцями і вони є в цьому плані рейганістами, твердими рейганістами. Тобто, і, до речі, та заява, про яку ви кажете, про те, що серед деяких членів Конгресу від республіканців, ну, відбувається таке певне поширення російських наративів, це була заява цих республіканців. Тобто це говорить про те, що вони виражають таке занепокоєння, розуміють цю проблему.
Розуміють проблему все-таки.
На превеликий жаль, можна навести приклади деяких, але це такі, ну, якщо можна так сказати, в рамках Конгресу це такі маргінальні постаті, які не роблять загальної погоди. Тобто вони не мають великого впливу, але все одно це непокоїть, ми це розуміємо. І треба боротися з цими наративами, тому що це використовує Росія насамперед. Насамперед. Ця проблема дійсно існує, але вона має такий обмежений характер, і дуже добре, що самі республіканці це розуміють і намагаються, намагаються боротися з цією, з цим, з цими наративами.
Є думка, що навіть якщо ми отримуємо цей пакет, з яким великі проблеми, наступні пакетні допомоги від Сполучених Штатів майже сто відсотків до початку, до кінця виборів не надійдуть. На ваш погляд, так воно й буде? Чи все-таки є надія, що Штати вирішать свої внутрішні проблеми і розпочнуть працювати з Україною, як і раніше?
Ну, на мою думку, нам дійсно складніше буде отримувати допомогу до виборів, тому що боротьба внутрішньополітична буде тільки загострюватися. Тобто нам тут треба проявити певну навіть терплячість. Так? Але все одно це залежить навіть не стільки від загострення цієї внутрішньополітичної боротьби, скільки від потреб України, реальних потреб України і ситуації на фронті. І все-таки у нас дуже багато друзів і в Конгресі, і в Сенаті, які розуміють небезпеку, в тому числі для Європи, для Сполучених Штатів, і які будуть підтримувати те, що всі розуміють, що це війна на виснаження, а виграє в такій війні той, хто отримує постійну систематичну підтримку. Тобто це добре розуміють, і тому, хоча це може бути складніше, але підтримка не буде припинятися.
Не буде все-таки припиняти.
Так, я, я, ну, я принаймні дуже сподіваюся на це, що вона не буде припинятися, тому що, ну, поки ситуація залишається гострою, то треба робити все можливе і неможливе, щоб Україна своєчасно отримала всю необхідну зброю і матеріально-технічну підтримку.
Ви сказали, що в друзів багато в Сполучених Штатах. Якщо говорити про Девіда Кемерона, який був в Сполучених Штатах, він зустрівся нібито з Трампом, але йому не вдалося переконати змінити свою думку і, звісно, змінити думку фракції Трампа в Конгресі. На ваш погляд, чи друзі України зможуть все-таки перемогти, скажімо так, Трампа, і питання все-таки буде проголосовано, поставлено спочатку на голосування і прийнято?
Ну, я б сказав, а трошки, може, більш дипломатично, не стільки перемогти, скільки е, зробити так, щоб він, ну, знайти аргументи, які б його переконали, переконати Трампа.
Тобто перемогти нереально, тільки вмовити.
Ну, скоріше так, скоріше так, тому що Трамп, він є таким досить, це важкових, важковаговик, це, це зрозуміло, він є досвідченим політиком, так, і е, з ним треба, ну, знаходити відповідні аргументи, щоб показати, що е, блокування е, надання допомоги Україні – це також не є в інтересах не тільки Сполучених Штатів, так, а також це не є інтересом самого Трампа. Тобто це не завадить його е, політичній боротьбі і його амбіціям. Тобто треба шукати відповідні аргументи і треба спиратися, я думаю, що треба, до речі, шукати і наших друзів і прихильників, або ті, хто є відповідальним політиком, який, який розуміє гостроту ситуації серед оточення Трампа також.
На ваш погляд, це можливо в нинішніх умовах, тоді, коли Трамп вчергове заявляє, що буде ось так, а не інакше стосовно пакету допомоги?
Ну, насамперед, треба намагатися. І, до речі, ми так до кінця не знаємо, про що говорили між собою Трамп і Камерон, так, і наскільки це була успішна або неуспішна поїздка. Ну, все-таки, я вважаю, що Трамп, він має дивитися і в майбутнє, що буде в майбутньому, незалежно від того, чи стане він, чи не стане президентом. Бо це, це, знаєте, ознака справжньої демократії. Ніхто не може передбачити, хто стане президентом. Але, знаєте, президенти приходять і, і залишають цю посаду, а національні інтереси Сполучених Штатів залишаються. І підтримувати Україну – це справжній вагомий національний стратегічний інтерес Сполучених Штатів.
Тобто вони це розуміють, але все-таки відкладають дієвий крок, який буде цьому спонукати все-таки. Так?
Ну, в якомусь сенсі, можливо, хтось там намагається затягнути час, так. Але треба, знову-таки, треба, ну, насамперед треба спілкуватися, так, в тому числі і з Трампом. Я вважаю, що президент зробив дуже правильно, коли він публічно запросив Трампа приїхати в Україну. Це, це знаєте, такий крок важливий. Тобто ми готові.
Ну, це не вперше, але ж Трамп відмовляється все рівно приїздити. І...
Ну, ми готові його прийняти, ми запрошуємо, і є багато людей, політиків, які, українських політиків, які готові йому довести необхідність підтримки України і для, для самого Трампа, і для його країни. Тобто, але треба вести діалог, і те, що такий діалог вже є, я маю на увазі, ну, е, те, що приїхав Камерон і поспілкувався, це вже позитивно. Це, це означає, що такий діалог в принципі є. І треба його продовжувати.
Якщо повертаючись до візиту Камерона, він заявив, що є якби певні кроки, які свідчать про те, що на саміті джі сім на початку літа буде представлено дорожню карту стосовно російських заморожених коштів, їх конфіскації і можливої передачі для потреб України. На ваш погляд, наскільки це питання зараз все-таки опрацьовується на Заході, і чи так і буде, як вони заявляють, чи знову буде відкладення вирішення цього питання?
Це надзвичайно важливе питання для нас і е, з погляду безпеки, тому що, наприклад, коли нам наші партнери пропонують, кажуть, є можливість купити снаряди, артилерійські снаряди, але треба гроші, то якраз ці гроші можуть забезпечити цю можливість. І ці гроші є важливими, то вони надають впевненість нашій політиці, що ми не будемо залежати від якихось внутрішніх політичних перипетій в Сполучених Штатах, наприклад. Тобто вони дають таку систематичну підтримку. Тому це важливо і з безпекової точки зору, і з погляду також справедливості, як компенсація. А проблема полягає в тому, що ну, перший крок було зроблено, це заморожені російські суверенні активи, але цього недостатньо. Цього недостатньо, бо ми маємо отримати достатню кількість грошей на, на оборону насамперед і на е, макроекономічну стабільність в нашій країні. Яке буде ухвалено рішення Великою Сімкою або Групою Семи, наразі важко сказати, тому що є країни, які підтримують необхідність не тільки замороження, але також конфіскації передачі Україні. До речі, Сполучені Штати виступають за це, Канада, Велика Британія, наскільки я знаю. Але є і певні країни, які в цьому не заінтересовані, вони вважають, що це може створити небезпечний прецедент, якось мати якісь негативні наслідки для їхніх економічних інтересів. Тобто з цим нам треба рахуватись. Можливо, буде знайдено якийсь компроміс. Вже висуваються різні компроміси. Наприклад, хтось пропонує з американських економістів створити трастовий фонд і на, на основі заморожених російських активів. А, але ну, дуже позитивним а, є те, що це питання винесено, включено в порядок денний а, Великої Сімки, саміту Великої Сімки. Це вже дає надію, що це питання буде вирішено, а, причому на користь Україні.
Ну, тобто політичне рішення прийнято стосовно цього питання, тепер тільки вирішити, як його правильно зробити, так я розумію?
Ну, в принципі, так. В принципі, є, є воля. Всі розуміють, що треба, щоб ці активи в якийсь спосіб отримала Україна. Наприклад, хоча б починаючи з відсотків, так. Але, ну, треба вирішувати масштабно це питання. І е, я не думаю, що вже є якесь конкретне рішення, можливо, ще відбувається процес там фіналізації, узгодження е, остаточного рішення цього питання, але дуже добре, що це йде в такому позитивному напрямку зараз.
Зрозуміло. Днями генсек НАТО Столтенберг запропонував, по-перше, створити фонд допомоги України на сто мільярдів і, по-друге, передати під контроль НАТО управління контактною групою з постачання озброєння, яку очолюють США на сьогодні. Це, цей крок, на його, якби, думку, свідчить про те, що мінімізувати за приходу Трампа якісь політичні ризики, які можуть виникнути в цьому плані. На ваш погляд, це, наскільки це цікаво і наскільки це дієво, і чи буде реалізовано, тому що вже є певні сумніви з того, що принаймні фонд буде реалізовано сто мільярдів.
Ну, сумніви є, але основна ідея, наскільки я розумію, полягає в тому, щоб створити гарантії для України, що Україна буде стабільно отримувати матеріальну і військово-технічну допомогу, щоб це, щоб ми не залежали від того, що відбувається в політиці тієї або іншої країни. Це, це дуже позитивно. Сама ідея є позитивною. Друга, другою ідеєю і важливим елементом цієї концепції, наскільки я розумію, тут йдеться про те, що необхідно зробити так, щоб був якийсь об'єктивний критерій надання допомоги. Наприклад, щоб вона розраховувалась, припустимо, з точки зору валового внутрішнього продукту і певного, певного відсотку. Наприклад, пропонується два відсотки від В В П. Ми розуміємо, що є країни, наприклад, Естонія маленька або Литва, які їхня допомога може навіть перевищувати два відсотки їхнього В В П. Але вони маленькі країни, невеличкі бюджети. І було б справедливо, якби більш могутні в економічному плані країни, як Німеччина, як Франція, щоб, наприклад, вони також надавали в цьому розмірі там, два відсотки, ну так, умовно кажучи, два відсотки від їхнього В В П. Це було б справедливо. І це би також створювало би додаткові гарантії систематичного, стабільного постачання допомоги Україні.
Зрозуміло. Добре, дякую. Що ж, на цьому ми будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що в студії сьогодні з нами був Олександр Мережко, народний депутат і голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики. До побачення.